З нагоди Всесвітнього дня гуманітарних дій ми разом зібралися для того, щоб зробити добру справу, підготувати ці набори сухого борщу, які будуть відправлені на передову для наших захисників. Хочу ще раз вас подякувати за те, що приєдналися до доброї справи. Бажаю миру та перемоги Україні.
Складається борщ з інгредієнтів, таких як буряк, капуста, морква, томати, картопля і інші, які зазвичай ми додаємо в сухий борщ. А нашим головним інгредієнтом цієї страви є любов, яку ми надаємо через готування нашим військовим.
Кожен пакуночок ми прикрашаємо янголятками, які сьогодні виготовляють наші діти, і таким чином пишуть їм різні побажання і висловлюють свою любов та повагу до людей, які нас захищають.
Ми робимо ангелочків, ми їх розрисовуємо, пишемо ззаді побажання. Коли військові отримують це побажання, вони зрадіють, і це буде для них як підтримка.